Знаєш, є книжки, які здаються простими, а потім бац, і ти сидиш з комом у горлі, і вже не знаєш, це про смерть, про любов чи про сенс життя. І зараз про книгу Ірвіна Ялома та його дружини «Питання життя і смерті». Вони прожили все життя разом. Він – відомий психотерапевт, вона – феміністка-письменниця. І цю книгу вони писали вже наприкінці її життя. По черзі, розділ від неї, розділ від нього. І ти наче підглядуєш за їхнім листуванням, внутрішнім щоденником. Вона вже знала, що помирає, він ще не був готовий відпустити. І це не пафосна історія, це не казочка прожили довго і щасливо. Це реальний досвід двох людей, які любили по-справжньому, зі сварками, ніжністю, образами й прийняттям. Мене найбільше вразило, що книга не просто про смерть, вона про любов, яка триває до останнього подиху. У наш час багато хто не вірить у любов. Розчарування, зради, всі однакові. А ця книга дає шанс повірити знову. Вона м'яко, без моралізаторства, показує, що любов – це не магія, а вибір кожного дня. Якщо ти думаєш, що справжнє кохання – це лише у фільмах, прочитай цю книгу. Вона не змінить життя, але може змінити твоє уявлення про нього. І, можливо, подарує віру в те, що справжнє кохання все-таки існує, навіть якщо ти давно вже в нього не вірив.